Вітаю, математика 6 клас. Сьогодні у нас тема перпендикулярні прямі. Номер 1186. Проведіть пряму D і позначте точку М, яка їй не належить. За допомогою косинця проведіть через точку М пряму перпендикулярну до прямої D. Давайте спочатку розберемося з термінологією. Що таке пряма? Проведіть пряму D. Пряма – це геометрична фігура, яка не має ні початку, ні кінця. Ось це пряма, це пряма, це пряма і це пряма. На прямій можуть знаходитися точки. Якщо на прямій знаходяться точки, вони належать цій прямій. Але можуть бути точки, які не знаходяться на прямій, тоді вони їй не належать. Нам кажуть, за допомогою косинця проведіть через точку М, ось у нас точка М, пряму перпендикулярну до прямої D. Нехай це у нас буде пряма D. Що таке косинець? Наголос падає на другий склад косинець. Це такий інструмент геометричний. Це така креслярська лінійка, дві сторони якої утворюють прямий кут. От якщо ми можемо намалювати, це у нас буде прямий кут. Це не складно довести, якщо ми працюємо в зошиті в клітинку. Ми бачимо, це дійсно прямий кут, позначаємо ми його квадратиком, можна навіть записати 90 градусів. На цих сторонах ми бачимо лінійні позначки. Ось у нас одна сторона, ось у нас друга сторона. Ми бачимо лінійні позначки, на третій стороні лінійних позначок у нас немає. Так ось, там, де у нас лінійні позначки, це у нас якраз сторони, які утворюють кут 90 градусів. Ще вони називаються катети. Це катет і це катет. Це у нас гіпотенуза, але сьогодні нам ця інформація не знадобиться. Гіпотенуза лежить навпроти кута 90 градусів.
Отже, в косинці у нас є маленький катет і великий катет. Щоб провести перпендикуляр, ми маємо розташувати наш косинець на прямій, на яку ми хочемо опустити цей перпендикуляр, однією зі сторін, що утворюють 90 градусів. Тобто або маленьким катетом, або великим катетом. От, як правило, маленький катет встановлюють напряму, а потім починають рухати по прямій до тих пір, поки великий катет не зустрінеться з нашою точкою. І коли це сталося, ми можемо провести перпендикуляр. Для того, нам же кажуть, проведіть пряму через точку М перпендикулярно до прямої D. Теоретично ми можемо тут не зупинятися, ми можемо посунути наш косинець нижче і продовжити нашу пряму. Позначаємо кут 90 градусів і можемо навіть записати. Да, у нас це ми можемо дати назву цій новій прямій. Наприклад, це у нас буде пряма С. І записати, що пряма С перпендикулярна до прямої D. Давайте ще раз. Номер 1187. Проведіть пряму С і позначте точку К, яка їй належить. Користуючись косинцем, проведіть через точку К пряму перпендикулярно до прямої С. Далі нам кажуть, що є точка К. Да, ну давайте позначимо, що це у нас пряма С. Є точка К, яка лежить на цій прямій, знаходиться на цій прямій. Це у нас точка К. Вона їй належить. Користуючись косинцем, проведіть через точку К пряму перпендикулярну до прямої С. Знову ж таки, знаходимо короткий катет, розміщуємо його на прямій, до якої треба провести перпендикуляр рівненько, а потім починаємо рухати до тих пір, поки наша точка не зійдеться з великим катетом. Коли ми досягли нашої мети, можемо провести перпендикуляр. Далі можна опустити нижче і продовжити пряму. Все, ми провели перпендикуляр, у нас з'явилась нова пряма, можемо дати їй назву D і записати, що пряма С перпендикулярна до прямої D.
Номер 1188. Накресліть прямокутник ABCD. Креслимо прямокутник ABCD. А, Б, С, Д. Проведіть, сполучіть точки А, С. Проведіть через точку Б пряму перпендикулярну до прямої АС. Ми вже знаємо, що робити це краще за допомогою нашої трикутної лінійки. Розташовуємо одну зі сторін прямокутної лінійки на прямій, до якої ми маємо провести перпендикуляр, і починаємо рухатися так, в потрібному напрямку. Коли ми дійшли до необхідної нам точки, проводимо перпендикуляр. Все, роботу ми зробили, позначили, що у нас кут 90 градусів. Ми молодці.